Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 13 липня і знаходимося ми на нашому соняшнику, який був пересіяний 2 червня. Получається, місяць і 10 днів пройшло від моменту посіву. Посіяний був перед цим тут Бакарді від Сінгенти, він не зійшов. І пересіяний Піонером. Тут різні гібриди посіяні. Що оставалося, так сказати, на залишку, ну, основний масив 130-м засіяний, а далі там все, що хоч, під любу технологію. І експресовські, і класичні, і євролайтінгові, і інші. Ну, факт не в тому. Факт в чому, що хочу показати, наскільки він <clears throat> добре тут себе почуває і наскільки швидше і краще розвивається, ніж той соняшник, який був посіяний там в кінці квітня і в началі, в середині травня. Пізній посів, будемо, мабуть, переходити по соняшнику саме на нього, так як в нас останні роки спостерігається досить холодна весна, травень, початок червня в нас останні роки дуже холодний. І дощові, і гради, і все остальне, тобто не дуже сприятливі умови. Такий соняшник, друзі. По гербіцидному захисту нічим ми тут не працювали, крім після посіву перед сходами застосовувався гліфосат. Як перший раз, коли ми сіяли Бакарді, ми вносили гліфосат, так і другий раз вносили гліфосат, щоб попалити той Бакарді, який зійшов там відсотків 10, і остальний бур'ян. Тобто поле в нас ідеально чисте, немає бур'янців взагалі ніяких, кой-де там іноді проскакує там якась амброзинка, але вона <clears throat> вже йому якби не буде конкурентом, так як соняшник <clears throat> вже мені пошти по груди, ще трошки і буде по груди. Такий він має вид, він весь вирівняний, рівненький. Поле в нас таке косогор, сюди вниз спускається. Ось як ми можемо бачити, теж така горка. Пройшов я його і вздовж і впоперек, передивився все. Застосували ми тут по ньому фунгіцид, мікродобрива, фосфор, калій, магній від компанії Екоплон і бор теж від компанії Екоплон і інсектицид. Інсектицид ми застосовували на повал.
Отакий ми бачимо його зараз стан. Пошкоджень ніяких ми не бачимо. По листках ще вони всі живі, слава Богу, все добре. Колір листка темний, доволі таки гарний. Весь фон рівний, такий, як має бути. Так що, друзі, напевно, на наступний рік, якщо буде все добре, що будемо займатися землею, будемо переходити на більш пізній посів соняшника, десь кінець травня, хоча б кінець травня. Але рік на рік не приходиться, будемо якусь частинку раніше сіяти, можливо, невелику, а основний масив будемо сіяти пізніше. Ось, дивіться, це у нас крайовий ефект, тут немає, бачите, нічого, подивіться, який листок, яка рослина сама по собі мощна. Розстановочку можете нашу глянути, це наша сівалка Оздокен, турецька аналог Гаспардо. Досить класно вона працює в парі з нашим трактором Юто NLX 1404. Ми її брали на МТЗ як прицепну, а на Юто ж, звичайно, перечепили її як на навісну, то дуже класно вони разом працюють. Так що такі справи, друзі. Ось вже бачите, у нас і зірочка тут з'являється. Так що я думаю, що ще пару тижнів, можливо тижня два, і він тут зацвіте. Так, звичайно, будемо його збирати пізніше, але все одно тут буде непоганий результат, як на мене. Як ви вважаєте, друзі? Це 130-й наш, друзі, соняшник. Це він тут от посадки, воно край нижчий. А далі він вимахав, звісно, просто огромний. Висота його десь 2,10, 2,20. Починає він цвісти вже. Отак. Потихеньку. Там, де перший сіяний, то він вже практично увесь цвіте. А там, якщо видно, не знаю, там той, що ми досівали, десь днів 10 разниця, то ще не цвіте. Ну а так то такий він має вигляд бомбезний. Тут у нас ось пасіка стоїть, люди привезли, поставили. Взагалі суперово.
Началась движуха. Не вспівають бджоли крутить. Так. От такий його, друзі, вигляд зверху. ЛП-130. Видно, он полосочка ще не зацвіла, це той, що пізніше досівався. Тут у нас це поле сіялося в три заходи. Різниця там десь 15 днів між першим і останнім. Там воно дощі, гради і все остальне не давало нам посіятися. Ну а там, де раніше ось засіяли ми краї і ту частину від отієї посадки, що далі, то практично десь відсотків 70 вже зацвіло його. Так що красота. Слава Богу, що ми його не передіскували. Ось, друзі, вид трошки з іншого ракурсу на наш 130-й Піонер. Ось як ми можемо бачити, он далі. Бачите, край зацвів, а серединка не зацвіла. То там він сіявся, виходить, на 10 днів пізніше від основного масиву. Так то такий його видончик. Зараз підійдемо чуть ближче. <clears throat> Ось така канава. Такий він. Такий. Вже бджолки працюють. Красота. Так, друзі, зараз знаходимось на нашій кукурудзі. Гібрид P9074 від компанії Pioneer <clears throat> 330 ФАО. Викинула вона волоть уже. Не вся, але практично. Формує вона ось початки. Отакий у нас стан міжряддя, друзі. Попролазив злак, попролазила койде амброзія у нас. <clears throat> Подивіться на стан нижнього листя. Воно вже в нас догорає. 2 місяці без дощів дали про себе знати. Тільки оце останній, виходить, 2 тижні останніх, що в нас пройшли дощі і більш-менш нормальна температура, то вона хоч трошки ожила. А так, то, звісно, була ситуація досить плачевна.
По росту набагато нижча вона, ніж минулого року. У мене є відео на каналі, можете глянути. Вона вже в це время була десь сантиметрів на 30-40 вища. Сама по собі рослина була набагато мощніша, ніж зараз. Як на мене, тонкувата вона. Повітряні корені, вони були аж ось поки такі масивні були. Тобто їй всього вистачало. Не можу прям сказати, що там супер грязне поле. Ну да, ну є там койде якийсь злак, койде якась там амброзинка вилізла. Але в цьому році, друзі, в багатьох така ситуація, що друга і третя хвиля бур'янів. Ну ось, рослинка навіть намагається виконати два початки койде. Ось теж ми бачимо, але їх не буде. Дай Бог, щоб був повноцінний один початок. Це є саме краще. Я так вважаю. А там кожен, кожен по-своєму, як то кажуть. <clears throat> Так що сподіваємось, на завтра в нас малює дощ по всій країні, особливо центральні регіони, особливо Київ, Київська область. Там передають, що будуть аномально сильні дощі. Сподіваємось, що якась частинка цих опадів, хоча б незначна, але добереться і до нас. І це посприяє формуванню, верніше не формуванню, воно качан вже сформований, а реалізації цього потенціалу, який заклала дана кукурудза. Щоб вона нормально запилювалась, щоб вона нормально наливалася. Так що такі, друзі, справи. Так, друзі, це у нас гібрид від компанії Сингента Сіла Скала. Отакий в нього зараз вигляд зверху. Зараз зайдемо всередину, глянемо, що у нас тут <clears throat> відбувається. Давненько ми тут не були. Посіяний він, як ми можемо бачити, за мінімальною технологією. Попередник кукурудза на зерно. Зараз пройдемо в рядочки. Так, як ми бачимо, він вже викинув бутон, вже буде скоро вже зацвітати. Висота його десь приблизно метр 65, метр 70 до метра 80.
Ріст його. Що ми тут, чим ми працювали? Працювали ми Геліантекс і хізалофоп, але не в парі, а окремо, так як і потрібно, бо на деяких полях ми вносили його в баковій суміші. Геліантекс, значить хізалофоп, це по гербіцидному захисту. <clears throat> Після посіву перед сходами був внесений гліфосат по 2 літра Геліос. Потім по листу працювали ми Танос пів кілограма на гектар, фунгіцид, мікродобрива Екоплон Максібор 21% з молібденом і екоплоновський теж фосфор, калій, магній комплекс. І щось ми ще додавали, не помню. Не пам'ятаю, щось ми ще якийсь один препарат додавали, спомню, скажу. Так, по міжряддю. Отакий стан у нас міжряддя зараз. Ось уже у нас з'являється нова амброзія. Ось дивіться, ми зразу бачимо з вами вовчок на ласкалі. Хоча ласкала у нас семирасовий гібрид класичний. Ну так, якщо придивитися, то не знаю, не масово. Не масово вовчок у нас. В позаминулому році у нас був тут посіяний гібрид від компанії Маїсадур МАС 93 CP. Євролайтінговий гібрид. І працювали ми євролайтінгом плюсом, то вовчка не було взагалі. Тут ось ми бачимо отакий уже серйозний. Дивіться, яка моща. Дивіться. Не знаю, зараз ще пройдемо чуть далі. Подивимось. Ну, а так, то в принципі плюс-мінус він більш-менш рівний, більш-менш. Як для нуля, то нормально. Пройдемось чуть далі. Дуже цікаво нам по вовчку поспостерігати, бо це дуже може вплинути на врожайність. Так. Ну, такий він. Такий. Підемо ще далі.
Подивимось вовчок. Оце ось нас подалиця, бо вона в міжрядді, це у нас 93 CP. Можливо, на ньому міг би бути вовчок. Так, ну ладно. Тут він у нас ось чуть вищий, в районі 1,80 м. Так, дивимось. Ось у нас рослина уражена несправжньою борошнистою росою. Така. Тут таких рослин десь в районі 1% ми спостерігаємо. Слава Богу, на інші рослини воно не перекинулося, так як був застосований фунгіцид. Так, ну блін, не бачу я більше вовчка. Не бачу. Будемо далі ще спостерігати. Ну, а так то отакий його фон. Що скажете, друзі, як вам Ласкала по нулю? Так, друзі, а це цей соняшник, що робили ми підгортання, що тут у нас молочая, типа латука, отакого дуже багато було. Отакий він зараз має вигляд. Практично мій зріст. Є де волнами трошки менший, є трошки більший. Така його фаза зараз. Трошки він поживішав. Але все одно цієї дряні ось повно. Такий стан поля, друзі. Можливо, щось тут ще й буде. Друзі, до вашої уваги гібрид соняшника від компанії Піонер HH106. Високоолеїновий гібрид. Посіяний в нас тут він такий невеличкий кусочок, огородик. Чисто попробувати. Був демовський мішок і ми його тут висіяли. Зараз вам покажу його. Ну, понятно, що це огород, якби рівняти з полем не варто, але ось дивіться, висота його десь в районі 2,5 метра. Ну, 2,30 точно. 2,30 точно. Отака рослина. Зараз ми прийдемо і всередину. Оце такий з краю він тут, стовбуряки товсті. Ми тут гербіцид тільки цей застосовували хізалофоп, більше нічого не застосовували. Зараз зайду всередину, якщо пролізу, бо тут прям ліс капітальний. Просто.
Так. Зараз, може, дійдемо до рядків, а може, не дійдемо. <clears throat> Просто ліс. Так. Дивіться. Починає цвісти. Такий стовбуряк, а трохи бур'яну, я ж кажу. Тільки от злаків працювали, бо дуже близько до села. Ага, дійшли ми до рядка. Блін, ну це капець. Тут взагалі не можна пролізти по ньому. Фух.
Подивіться, який листовий апарат. Тут ніч. Просто ніч.
Ну і висота його ось, на витягнуту руку. Такий цікавий гібрид. Подивимось. Ні фунгіцида ж, нічого тут не застосовувалося. Абсолютно. Даже мікродобрива не вносили, тому що не хочемо тут. Отакий його видон. Цікаво, що тут у нас вийде. Такі листки широчезні, лапухи. Аж 106. Друзі, яка сама по собі зірочка масивна, як кулак. Яку не взяти, така. Ось є тут розцвітає. Ось. Такий мощненький. Це взагалі більше, ніж кулак. Ну, подивимось, цікаво.